В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, слава Богу, маємо з вами Воскресний день, неділю, коли маємо можливість нарешті відірватися від своїх буденних справ, для того, щоб прийти у храм, для того, щоб спробувати з Божою допомогою заспокоїтися, заглянути в себе, десь спробувати зрозуміти причину свого якогось внутрішнього неспокою, якихось страхів, переживань, помолившись до Бога щирою молитвою, отримати від Нього сили, сили для того, щоб жити, для того, щоб творити, рухатися вперед. Насправді це дуже важливо, бо от, знаєте, зі скількома людьми спілкуєшся, особливо щось цей тиждень, всі в новинах, всіх такий, знаєте, психоемоційний стан збуджений, всі щось чекають. І насправді ти дивишся, що в цих всіх очікуваннях людей, люди насправді дуже, ви дуже стомлюєтеся. А після того, коли ми починаємо стомлюватися, починається в наших сім'ях, між людьми знайомими якісь непорозуміння, тому що людина стомлена, вона десь більш дратівлива, вона не така уважна. І від того в наших сім'ях з'являються оці всякі сварки, непорозуміння, конфліктні ситуації. І все через те, що кожна людина, яка не дбає про свій внутрішній стан, з часом, якщо вона на це не звертає уваги, вона починає бути напруженою, як струна, кажуть люди. І тільки щось найменше стається не так, як вона собі це уявляє, людина починає дратуватися, людина починає вибухати. І в підсумку, після того всього, через те, що ми над собою не попрацювали, через те, що ми себе не заспокоїли, через те, що живемо і надіємося тільки на себе, і живемо без Божої допомоги, і самі живемо з внутрішньою пустотою, і відносини з близькими змарновані. І потім, коли і стається якийсь момент такого в житті затища, коли ніби нічого тебе не напружує, ти оглядаєшся назад і сам не можеш зрозуміти, а як так вийшло, що я з тою людиною, з тою людиною, яка мені приємна, яка мені люба, і з якою мені завжди було добре, сьогодні між нами щось пробігло і щось не так. Повірте, насправді оцей у нас внутрішній стан, те, що є в нас всередині, наш внутрішній світ, Він стовідсотково впливає на наше життя зовнішнє, на наші відносини з нашими людьми, які дорогі нам і які потрібні нам. І тому, коли ми говоримо з вами про духовну боротьбу, про духовне зростання, то ми говоримо в першу чергу, що це потрібно не тільки нам, а це потрібно і тим, хто є біля нас, тому що людина, да, ми постійно про це з вами говоримо, людина істота соціальна, такою її створив Господь. Людина покликана жити у співіснуванні з кимось. Людина, яка замикається сама на собі, таку людину ми називаємо егоїстом, нарцисом, тому що людина сконцентрована і думає, що пупом цього життя є вона. І таке світосприйняття, воно є абсолютно невластивим християнству. Тому що християнство як спільнота, ту, яку створив Господь, вона якраз і передбачає співіснування нас з вами. Пам'ятаєте, ми не раз цитуємо преподобного Макарія Єгипетського, який каже: «В ближньому твоєму спасіння твоє». Що це означає? Це означає, що через тих людей, які є біля тебе, і через твої відносини з цими людьми, через твої помилки у відносинах з цими людьми, ти маєш можливість, як людина, побачити свій гнів. Ти маєш, як людина, можеш як людина побачити, що ти, виявляється, вмієш заздрити своєму ближньому. Ти бачиш в собі, можеш виявити, що ти можеш величатися над кимось іншим. І якщо ти чесний з собою, якщо ти як людина намагаєшся щось зробити з собою, бачачи в собі оцю гнівливість, дратівливість, непоступливість, заздрість, заздренність, ти стоїш тоді перед Богом і кажеш: Господи, тільки що поспілкувався з тим, з тим, з тим, а в мені таке робиться, я й сам не думав, що я так можу. Господи, допоможи. І тоді починається оцей шлях преображення людської душі. Це дуже важливо для нас з вами. Дуже важливо розуміти, що не може такого бути, і, і це є самообманом, коли ти в своїх очах видаєшся собі таким правильним, таким побожним, освіченим. І в цей же ж момент в тебе нема, є непорозуміння з ближніми твоїми. Запам'ятайте просту аксіому життя. Це те, про що казав Іоанн Богослов. Як ти можеш, людино, казати, що ти любиш Бога, якого не бачиш, коли ти маєш непорозуміння з тими, кого ти бачиш? Насправді все вимірюється у наших з вами, у нашому з вами вмінні жити. Жити вдома в себе в сім'ї, жити в монастирі тут, в братстві, жити на роботі в своєму колективі, жити в своїй компанії серед своїх друзів і знайомих, з якими ти проводиш свій вільний час. І якщо ти людина конфліктна, якщо тобі завжди здається, що всі навколо тебе не такі, Знайди в собі сили і визнай, насправді не такий ти. Тому що не може такого бути, що всі були не такі. Ну, зрештою, дійсно всі не такі, тому що кожна людина особлива і такий є задум Божий про кожного з нас. В кожного свій характер, в кожного свої вподобання, в кожного свої смаки. І ніхто не повинен сам себе ламати для того, щоб на догоду іншим, щоб стати такими, як інші. Оця особливість, така індивідуальність кожного з нас, це теж Богом благословенна річ. Її треба розвивати і направляти на прославу Божу. Це дуже важливі речі. Взагалі, знаєте, дуже часто, я навіть таку почув думку, християнству, церкві закидають такий докір. Люди, які кажуть, я вірю в Бога, але я в храм не ходжу. Чому не ходиш? Ну, тому що там займаються таким психологічним навіюванням, зомбують людей. І от мені хочеться, щоб ми з вами чітко розуміли, ми сюди з вами приходимо не тому, що ми якісь слабоумні і чогось не розуміємо. Ми сюди з вами приходимо для того, щоб поставити, поставивши себе перед лицем живого Бога, в першу чергу своєю молитвою, починати розуміти суть речей. От сьогоднішнє Євангеліє каже, да, око, очі наші, вони показують на стан людської душі. Що це означає? Якщо око чисте, то тоді і все в тобі буде чисте. Коли ми говоримо сьогодні оце Євангеліє про око людське, говоримо про нас з вами розум. І дивіться, Господь через євангельські слова закликає нас з вами не бути одурманеними, не бути сліпими, як ті, що нічого не бачать, а очищати своє око. Що це означає очищати? Вчитися мислити. Тому що що таке людський ум? Він завжди щось пізнає, він так сотворений. Він завжди, людський розум, він завжди шукає собі об'єкт для пізнання. І якщо ти будеш давати цьому об'єкту якісь здорові речі для пізнання, він буде очищуватися. Но якщо ти свій розум будеш занедбувати, якщо ти свій час будеш проводити в пустих розмовах, для прикладу, якщо ти свій час будеш проводити без перестанку, включивши один той самий канал, де тобі будуть розказувати і потихеньку тебе зомбувати, якщо ти будеш свій розум і свою пізнавальну частину своєї душі посилати тільки на якісь безглузді речі, ну то відповідно і таким буде твоїм світосприйняття, таким буде твій світогляд. От дивіться, простий приклад, щоб ви розуміли, про що я говорю. От пам'ятаєте, на початку війни Як в багатьох у нас з вами в голові створився міф, що Джавелін, ну це просто щось таке неймовірне, от-от через Джавеліни ми зараз виграємо війну. Дійшли до абсурду, навіть написали так звану ікону Святої Джавеліни. Бо нам здавалося, що Джавелін вирішує все, хоча любий військовий сказав би вам, та він особливо, ну це хороша зброя, але вона ні на що особливо не впливає. Потім згадайте, як через телебачення, через пісні, через радіо нам здалося, що найкращим в цій війні є байрактари. Правда? І радіо Байрактар з'явилося, і пісні, і ми всі були переконані, що от Байрактар вирішує все. Хоча, знову ж таки, ті самі військові скажуть вам, не все. Але хтось отак в такий спосіб нам щось пропагує, і ми це вхоплюємо. І от, власне, християнство в своїй суті, в тому задумі, яким його сотворив Господь, воно каже: людино, я хочу, щоб ти, будучи вінцем мого творіння, щоб ти не жив як стадо, щоб ти не намагався себе ламати і стирати, і робити себе безликим на догоду комусь. Я хочу, щоб ти вмів думати. Я хочу, щоб ти вмів розуміти. Я хочу, щоб ти вмів розвиватись. Ми сьогодні закінчували одне із євангельських читань, да, що шукайте перше всього Царства Небесного, а те все вам додасться. І люди, які не глибоко розуміють ці євангельські рядки, деколи навіть просторікують і кажуть, то що, нічого не треба сісти, нічого не треба робити. Не написано про це в Євангелії, що нічого не треба робити. Але коли ми говоримо про те, що треба перш за все шукати Царства Божого і сили Його, ми говоримо про те, що ми, як люди, які от цілий тиждень ми з вами бігали, робили, працювали, трудилися, суєтилися, сиділи в, в телеграм-каналах і в телевізорі, і видивлялися всі новини, що ми занадто далеко відбігаємо від е, того, для чого ми живемо на цій землі. Ми живемо новинами, ми живемо безперестанною роботою, рутиною, суєтою, і потім виходить, на сім'ю часу нема. Живемо в одній квартирі, а на сім'ю часу нема, тому що ми морально виснажені, ми морально не маємо сили навіть поговорити більше десяти хвилин один з одним. Ми не маємо часу на прості елементарні речі. І в підсумку все, і це стає звичкою, і ми стаємо від Бога, від оцього, від оцієї суті речей, все далі, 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 втрачаємо свій зв'язок з Ним, з Творцем своїм, втрачаємо зв'язок зі своєю сім'єю, втрачаємо зв'язок зі своїми друзями, і потім сидимо в своєму житті, проживши десятки років, як біля розбитого корита, і думаємо, чого в нас все так погано, чому я нікому не потрібний, чому мені тепер нема навіть кому холодної води принести. Та тому, що ти все життя жив і біг не в той бік, не в, не в той бік. Тому що ти все життя не дбав про себе, ти не дбав про, ти не думав про суть речей. Це ж важливо.
Дивіться, от просту характеристику вам зачитаю Никодима Святогорця про людину, яка уражена оцією сліпотою, людина, яка має око нечисте. Як він гарно її характеризує, я думаю, що ми майже всі побачимо в цих словах себе. Він каже, люди, у яких нездорове око, бажають, щоб їм завжди віддавало перевагу перед іншими. Вони свавільні і завжди вперті в своїх рішеннях. Такі люди сліпі у всьому, що стосується їх самих, але дуже пильні і ретельні в розбиранні діл інших. Якщо Бог, бажаючи привести їх до спасіння, до пізнання самих себе і хоче спрямувати їх на інший істинний шлях, посилає їм скорботи, хвороби чи гоніння, тоді виявляється, що приховувалося в їхньому серці, і як глибоко вони зіпсовані гордістю. Бо яка б не сталася з ними прикрість, вони не хочуть своєї шиї під ярмо Божої волі і на все нарікають. З цього бачимо, що вони потрапляють у велику небезпеку, маючи своє внутрішнє око, тобто ум, затемненим. Вони дивляться ним на себе, але дивляться хибно. От ви розумієте, от кожен сам собі хай зробить такий тест. Якщо ми бачимо в собі, да, оцю таку, не треба путати впертість з наполегливістю. В житті треба бути наполегливим, інакше ти нічого не доб'єшся. Але інколи я говорю про ті речі, коли ми навіть через своє сумління розуміємо, що робимо дурниці, і вперто їх продовжуємо робити, бо такий наш принцип, бо так ми хочемо щось комусь довести, бо ми такі є, як ми так кажемо. От я такий є. І коли ми от такі є, ви розумієте, ми постійно занурюємося у цю тьму. І, відповідно, віддаляючись від Бога, віддаляючись від цієї розуміння суті речей в цьому житті, для чого ти живеш, ну чим твоє життя може наповнитися, крім страху, невпевненості, оцього роздратування? Тому що ти, як людина, насправді обмежений в своїх силах. І ти з чимось не справляєшся і через це дратуєшся. Тому що ти сам себе переконав, що ти сильний, що ти можеш все, що ти все сильний, а насправді ти інколи не можеш елементарних речей. І наше з вами завдання, як християн, слухаючи отакі євангельські рядки, стоячи у храмі і молячись, казати: Господи, допоможи мені очищати моє око, мій ум. В який спосіб його очищати?
Бо тому що можна багато говорити про те, що які ми неправильні і як би мало бути правильно, але в кожного має у вас виникнути логічне запитання, в який спосіб очищати свій ум. Дивіться, давайте почнемо з простого. Неважливо, чи ти живеш у Луцьку, чи ти живеш тут, а десь в селі, чи в іншій громаді. Відірвися інколи, якщо ти живеш в селі, від своєї корови, від своєї кози, від свого городу. Коли ви, жидичани, були ось тут на Святодухівському скиту, ввечері чи зранку, коли там туманом покривається ця вся долина, і просто двадцять хвилин постояли там, отак просто постояли, ні про що не думаючи. Ну коли? Город, грядки, картопля, жуки королацькі, ще щось, ще щось, ще щось. Коли? Ну коли? Ви цілий тиждень, як кляті, як кріпаки, робите, той жук повиїдає вам всю картоплю, осінню збираєте ту картоплю і самі себе сварите, що нащо було її садити, якщо таку її збирати, і життя не маєте. Якщо ти живеш в Луцьку, скільки разів ви виходили до себе в сквер, парк Лесі Українки, на Сороковому є гарний сквер, просто виключити телефон і побути двадцять хвилин самим собою. Дивіться, проста річ, але ми її не робимо. Ми сидимо, приходимо в парк і зразу в Телеграм. А що там пишуть? А де там Пригожин? Дійшов вже до Москви, не дійшов ще до Москви, ага. Дуріємо. Дуріємо. Там на роботі, і робота вимагає від себе вольових якихось напружень. Тут пішли, сіли на п'ять хвилин і далі дуріємо, тому що наш розум не відпочиває. Про яке тоді пізнання, про яке тоді очищення цього ока, цього ума ми можемо говорити, коли ми постійно в щось десь біжимо, як кляті, як собаки запряжені, там оці на Чукотці, які санки тягають за собою. Ми спокою не маємо від початку. Тому якщо ти хочеш, людино, почати працювати над собою і починати очищати це око, подаруй собі двадцять хвилин, півгодини. Просто подаруй, виключи телефон, побудь на самоті, подивися на гарний краєвид, походи, погуляй під дощем. Коли ти це зробиш, почни по-іншому. Якщо ти не боїшся бджіл, от я боюся бджіл, не можу заглянути. Той, хто не боїться, відкрийте вулик, подивіться, як облаштоване життя у вулику. Подивіться на зоряне небо над собою, що це таке за космос над нами висить. Поспілкуйтеся з тим, хто орієнтується в фізиці, в фізичних законах, хай розкаже про фізичні закони. І коли ми почнемо про це все роздумувати, в нас внутрішньо з'явиться якесь таке дивне запитання, а точніше запитання твердження. То в цьому світі не все так просто. І після того, коли ти вже до цього доростеш, що в цьому світі, виявляється, не все так просто. Починай йти далі.
Інколи можеш заговорити, може тобі навіть буде здаватися, що це шизофренія. Але спробуй заговорити і сказати: Господи, ну раз так все непросто, кажуть, що Ти є, допоможи мені. Я не, не зовсім розбираюся в тих всіх церковних штучках, але от просто до тебе говорю як людина, допоможи мені. І коли людина починає і так, от таку розмову, таку бесіду навіть з Богом, з часом вона, якщо вона уважною буде до свого життя і до обставин свого життя, вона починає помічати якісь речі, які є не випадковістю. І людина починає занурюватися. І тоді, коли ми дійдемо до християнства, ми зрозуміємо тоді призначення молитви, нерозсіяної молитви. Для того, коли ми будемо брати і змушувати себе відсіювати помисли, тому що у нас же ж вулик в голові насправді, і пробувати уважно прочитати речення. Інші святі отці брали і практикували Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. І так без перестанку. І коли людина проявляє оцю таку наполегливість, коли людина, як казали святі отці, нудить себе, російською понуждає, бо тому що на якомусь етапі свого духовного життя тобі треба буде себе нудити, тому що ти ще не звик бути уважним, ти ще не звик бути сконцентрованим. І коли ти, Господь бачить щирість твого наміру, Він бачить, що ти стараєшся, ти хочеш пізнати, благословенний той, хто йде. Тому, хто стукає, відчиняють. Той, хто шукає, знаходять. Це ж Господь сказав, це ж не я говорю. І Господь, дивлячись тоді на нас, починає очищати людський розум. Людина робиться світлою. Людина починає помічати, відділяти. Це фальш. Тому що фальш насправді видно. Людина починає бачити, де її обріхують. Людина почне помічати якісь часто звучащі фрази і буде розуміти, що хтось її хоче зомбувати, закидаючи постійно і одне, і те ж в різних конфігураціях. І людина починає дивитися на цей світ по-іншому. Людина розуміє, що оце біле, а оце чорне, що це правильно, а це неправильно. І тоді не буде оцих напівтонів. Не буде. Але для цього треба попрацювати над собою. І про це сьогоднішнє євангельське читання. І про це вчив Господь. Він ніхто, бо інколи, знаєте, люди, які не розуміють, для чого Господь сотворив оцю християнську спільноту, яку ми називаємо церквою.
Вони не розуміють, що Господь насправді хотів сотворити середовище, де будуть збиратися не зомбі, а де будуть собиратися люди, які, живучи в цьому страшному і жорстокому світі, будуть не втрачати свій розум і будуть розуміти, ну, суть речей і чого воно так відбувається. Тобто Господь кличе нас з вами до волі. І Він постійно про це говорить і в Євангелії, і апостоли Його про це проповідували, і святі отці про це говорили, щоб не ставайте рабами людей. Вір в себе, тому що ти унікальний, бо тебе таким Господь сотворив. Розвивай свою думку, як нас в школі вчили, от щоб пам'ять працювала, віршики давали, правда? Ну це ж працює, це ж насправді працює, тому що якщо ти нічим не займаєш свій розум, якщо він тебе не трудиться, тіло візьміть, м'язи людські, якщо вони не будуть трудитися, піде процес атрофації. З часом ти можеш бути крепкий, але не можеш підняти п'ятикілограмову сумку, тому що твій м'яз не звик. Воно все схоже. Якщо м'язи так атрофуються, то і цей м'яз, який отут от в голові, він теж атрофується. Людина, яка не хоче вчитися думати, аналізувати, вона стає, вибачте, глупою. А глупа людина – це завжди раб. Їй завжди покажуть кусок, шматок м'яса, їй ще щось покажуть, те, що буде відповідати її базовим фізіологічним потребам, і ця людина за ці базові потреби зробить все, що хочеш. Ну ми ж не такі, ми не маємо бути такими. Ми маємо бути світлими, глибокими, думаючими, бо такими нас створив Господь. І коли ми говоримо про духовну боротьбу, це ми не говоримо про якусь філософію, яка відірвана від цього життя, від цього світу, в якому ми з вами живемо. А ми говоримо про те, що Господь хоче нас зробити здатними жити в цьому житті, правильно жити, творчо жити, продуктивно жити. От для цього потрібна духовна боротьба. Тому що е, можна зовні себе прикрасити, можна зовні комусь якимось видаватися, але якщо твій внутрішній світ порожній, <laughs> то він порожній. І ти ніколи не зможеш дати людям е, будь-чого, бо ти його сам не маєш. Зараз читаю, он підсадила мене наша Юля на одного е, автора, Рік Ворен. І він в дискусії з атеїстами е, доводить їм, що дивіться, навіть ваш матеріальний світ, в який ви вірите, насправді має нематеріальні цінності. Ну згадайте, хто жив за Радянського Союзу. Як говорили про дружбу, про вірність державі і, там про, і багато різних речей. Ну це ж не матеріальні цінності.
Того давайте думати. Давайте думати, вимагати від себе, розвивати себе. Це правильно, це по-іншому бути не може. Ми не черв'яки, які просто повзають по землі. Ми має, кожен з нас має своє призначення на цій землі. Кожен має свою місію, свою роботу, своє покликання. І ми покликані, знаєте, навчитися робити це філігранно, гарно. Ті, хто любить футбол, да, як всі ви захоплюєтеся зірками футболу, от як він може м'яч прийняти, як він може вдарити, як він може гол забити. Ті, хто любить фігурне катання, як ви помічаєте, як хтось гарно виконує те катання на, на, на льоду. І будь-в чому ми завжди захоплюємося людьми, які вміють щось робити гарно, професійно, грамотно. Але Господь сьогодні каже, чого ти захоплюєшся кимось? Я хочу захоплюватись тобою. Чого ти перестав вірити в себе? Ти можеш, кожен з нас може, тому що для цього нас Господь і сотворив, щоб ми жили на цій землі. Бо ми можемо. Не самі. А як казав апостол Павло, я все можу в Ісусі Христі.